У мене головна героїня, яка е, тягне на собі все. У неї чоловік, поет невдаха, абсолютно безтолковий, у неї двоє дітей, у неї е, помер батько, і вона розслідує авіакатастрофу літака, який її батько спроєктував. І вона там рулить повністю все. Але є інший текст «Зазирни в мої сни», де е, е, мені потрібно було показати зближення батька із сином і обґрунтувати те, що коли почнеться весь треш, саме батько з цим сином полетить до Америки ці, весь цей треш розрулювати. І тому мені показ-, треба показувати, показувати, що, ну, зобразити матір цього хлопчика негативною, тому що, ну, яка нормальна, ну, тобто мама відпустить свого м- малого п'ятирічного, коли з ним все дуже погано, до Америки сама.
Самих. Сина.
Тобто, і мені потрібно було зробити її такою меркантильною. Так ніби не буває меркантильних жінок. І ось за це я вигрібаю вже четвертий рік поспіль, тобто, що є там цілі дискусії, там, чи мізогін Кідрук, чи не мізогін Кідрук.
Ну,
От. І це трохи засмучує, бо насправді фемінізм не про те, що всі жінки хороші. Фемінізм – це про рівність прав і рівність можливостей.
про рівність.
Але жінки однаково можуть бути і хорошими, і поганими.
І поганим.